Чи не за кожним кутком Одеси ховається світ музичних творців, які звучать на узбіччях і площах, заповнюючи місто мелодіями і ритмами. Вуличні музиканти заполонили своєю творчістю вечірню Одесу. Ми пропонуємо вам доторкнутися до душі нашого міста, послухати живу музику та дізнатися, як до цього ставляться мешканці нашого міста, перехожі, що бачать цих людей.
Наша перша локація – вулиця Дерибасівська. Тут збираються люди, що крокують від моря або просто гуляють, насолоджуючись місцевими краєвидами. Почути вуличних музикантів іноді можна навіть в кафе та ресторанах, яких тут величезна кількість. Але ми будемо споглядати за ними зблизька.
Потому что для меня это смысл жизни. Я уже как-то просто это осознал. Для меня это нравится, это моя отдушина, это моя профессия.
Мне нравится просто как для себя, мне очень нравится музыка сама по себе. И мне нравятся деньги еще. И, в принципе, из-за этого я и здесь. Ну, дуже гарно, і військові кидають, і много кто, ну, многим нравится.
Музика приваблює туристів та мешканців міста. Тож давайте дізнаємося, що думають її слухачі.
Может, моментами они не вовремя выходят, но я поддерживаю как бы их. Мне нравится их игра. И ребята веселые.
Я їх дуже погано чую тут, і це дуже прикро, я вважаю. Грай гучніше, будь ласка!
В целом, я редко бываю в городе, но когда слышу, останавливаюсь, слушаю. <laughs> Мне нравится этот вайб, прикольно очень. Как собираются люди, поддерживают их. Ну, классно, мне нравится.
Вечірня Дерибасівська не єдине місце, що полонить вуличних музикантів. Чорне море надихало митців на написання віршів, картин, а тепер і музики. Бо на одеському Ланжероні знову зазвучало піаніно, на якому майстерно грає музикант із Києва.
Ігор почав грати для одеситів ще у жовтні 2023 року, але зовсім не очікував такої реакції.
Просто я грав в Києві з 17-го року, і там люди якось більш холодніше до цього відносяться, тому я не думав, що в Одесі воно так. Не очікував. Мені приносять подарунки. Просто їх залишають на піаніно і йдуть.
Попри нічні повітряні тривоги, зустріти світанок разом із Ігорем приходить багато людей. Тож давайте дізнаємося, що думають слухачі музиканта.
Але ми, в принципі, прийшли сюди з подругою, дуже любимо музику і побачили ось Ігора у Тіктоці і дуже захотіли подивитися на нього вживу.
Я була тут декілька тижнів тому в день, і сьогодні такий, наче дуже гарний ранок, і я вирішила прийти, тому що мені дуже подобається творчість Ігоря.
Якою би там не була глибокою, тривожною і темною ніч, все рівно приходить світанок і стає світліше. Я вже не буду повертатися в Київ, я вже буквально ще на кілька днів відлучаюся, там, щоб забрати якісь речі, закрити свої справи, і от з 8 березня я вже буду тут. Навіть квартира знайшлась. Тут як інша цивілізація, якщо порівнювати там з Києвом, де я частіше бував і жив весь цей час. Тут легше дихати во всіх сенсах, скажімо так. І через людей, через море, через сонце, його тут більше.
Одеса – місто, де ви можете зустріти світанок, а потім прогулятися вечірніми вуличками разом із музикою. Тому під час вашого наступного візиту до перлини у моря не забудьте доторкнутися до атмосфери музики, яка завжди живе тут.